У Сумах відбувся футзальний турнір. Посвятили його пам'яті Анатолія Річкаля. Він був начальником обласної поліції, першим заступником голови Сумської обласної ради та грав за ветеранську команду «Динамо». Пішов з життя шостого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року на шістдесятому році. У цьому році турнір відбувся вчетверте, каже організатор Микола Шаховський.
Тільки в спорті, тільки в, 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 в движенні, як кажуть, значить, ми сильніші. І ми повинні це робити. Ми повинні показувати нашому ворогу, що ми його не боїмо, що ми готові і навіть при всіх цих прильотах, зальотах, що вони нам посилають майже кожен день, ми готові боротися з ними на рівних, а то й виігрувати. І сто процентів ми виграємо.
Вісім команд боролись за трофей. Наймолодшому учаснику турніру Максиму Коротенку двадцять один рік. На турнір він грав за команду Головного управління Національної поліції.
В першу чергу це досвід. І набратися якогось майстерства, показати себе, показати свій рівень.
Серед учасників турніру були ті, хто потрапляє у категорії ветеранів з тридцять п'ять років і старші, сорок п'ять плюс та п'ятдесят п'ять плюс. Серед найстарших у категорії сімдесят плюс гравець пресингу дві тисячі Михайло Жагло.
У нас задач не стояло ніяких, але коли ми побачили, які тут команди, і що вони мені годяться у внуки, то ми успішно виконуємо наше завдання.
Команди зіграли у двох групах по чотири команди. Команда, за яку у турнірі брав участь Михайло Жагло, зіграла дев'ятисотий матч у своїй історії. До останньої хвилини гри пресинг зберігав шанси на нічию, але пропустив на останніх секундах матчу. Сьогодні футболісти пресингу програли і два перші матчі у групі, і груповий етап завершили на останньому місці у групі. За підсумками групового етапу у фіналі переможці груп розіграли головний трофей турніру. Команда Максима Коротенка, команда ГУНП, з рахунком три нуль перемогла команду експертно-криміналістичного центру, а у поєдинку за бронзу команда «Судова охорона» мінімально нуль один поступилась футзалістам патрульної поліції. По завершенню турніру кращим воротарем було визнано Володимира Архіпова, команда ен де е ка це, кращим гравцем Олександра Єлшанського, команда ГУНП. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.